Це смачне. Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я їду, знаєте куди? В Албанію. Я зараз іду на кордоні, вийшла з машини трішечки розім'яти нож. Чому так сталося? Зранку Юля замістила тісто на хліб, як господарочка, думаю, буду робити котлети з картоплі і з курочки. І дзвонить Лена, каже, давай завтра інтерв'ю знімемо. Каже, ми сьогодні, може, в Албанію поїдемо. Я кажу, а можна з вами? Вона каже, я кажу, можемо там інтерв'ю зняти. Каже, ну давай. Ну все, ми на кордоні. Ви зрозуміли, який я валянок. Ми проїхали трішки, і Саша каже, Юль, ти паспорт взяла? Я така, ні. Він ти каже, <clears throat> каже, це друга країна, на хвилиночку. Я кажу, назад. Я захист шукала дуже довго, тому що нам сказали, будь ласка, захист з собою не беріть нікуди, тільки копію, щоб ви не згубили. Другий раз вам ну, видаватися паперець не будуть. Бо я все перевернула, все, ноти, що тільки можна. Називається, заховала так. Коротше, все нормально. Паспорт є, захист є. Зараз, е, надіюсь, нормально перейдемо кордон. Хочу вам порадити в Албанії дуже гарне кафе, дуже затишне. Тут смачні солодощі, капучино. Вони працюють кожен день з восьмої ранку до дев'ятої вечора. У неділю вони зачиняються о другій-третій годині. Такий хороший персонал. Ми зараз знімали інтерв'ю, і вони практично, <laughs> скажімо так, не рухались для того, щоб не було лишніх звуків. Вони навіть зачинили для нас двері зі входу. Хоча ми їх не просили, ми просто спитали, чи можна зняти інтерв'ю. Каже, так, звичайно, нема питань. Тобто такі приємні люди, нам сподобались. І декор цікавий. Хлопчина, який тут барменом гарно розмовляє англійською. Ось, будь ласка, це в лекі виміряється. Ну, якщо сто п'ятдесят лекі, то це один з половиною євро. Ось вам видно кафе, скільки коштує. Чай, тірамісу два п'ятдесят, чизкейк євро п'ятдесят, панкейк млинці два євро, бріош. Ми бріош брали, шоколадний, смачно. Ось, зупините собі, подивитись. Якщо вам треба затишно десь якесь побачення організувати, оце сюди вам. А знаходиться воно практично в центрі. Я так собі думаю, що це центр. Навпроти йде парк з дідусями, які грають в лото, в карти. Тобто, бачите, тиша, просто тиша, дуже класно. І навіть на вулиці можна сісти в таке м'яке крісло. Це Леночка побачила його, коли ми їхали на машині. Каже, там так гарно, давайте тут знімемо інтерв'ю. І відразу пошта, дивіться, яка маленька.
Супер. Взагалі тишина. Мені дуже подобається, коли є високі дерева, а не маленькі, вони дають таку тінь приємну і не спекотно. Будь ласка, інстаграм цього кафе. Можете подивитись, коли вони працюють і що в них є тут. Яка класна машинка. Це просто така лялечка. Така малинова красуня. На якийсь храм гарний.
Це православний храм Різдва Христова, який знаходиться в Шкодері. Дуже благодатне, чудове місце. Обов'язково зайдіть, якщо будете мати можливість.
Vrhove da ja stignem sve do Svete Gore. Tu je carska lavra Hilandara, tu je carska lavra Hilandara. Sveto rodne loze Nemanjića i zabranih Bogom carevića.
Гелатерія, так називається кафе, яке дуже полюбляє Саша з Леною. Вона каже: Юля, це самі кращі солодощі. Подивіться, скільки тут людей просто. Каже, тут все смачне. Але саме найсмачніше, зараз я вам покажу, що тут є. Каже, воно улітає просто за п'ять хвилин. Це, каже, нам повезло, що ми прийшли сюди і воно є. Ну от мені це теж подобається, і це подобається. Але мені сказали, що брауні ось це саме смачне, ось це з морозивом. Зараз будемо куштувати. Дуже гарні всі тортики. Ви подивіться, які тут тістечка. Я думаю, що це треба нулік забирати. Ні, ну не можу. чотирнадцять євро, дванадцять євро. Так, два нуліка. Дуже смачно виглядає просто. А це весільний торт. А це я не знаю, на похорони чи що? Може бути п'ятнадцять. Ну, будь ласка, це комусь на роботу. Перший робочий день відмічають люди. Зайчиком. сімдесят років. І нитки. Дякую вам велике. Спиці. Але артисти. Happy birthday to you. Ой, тут дуже гарний. В честь якогось релігійного свята зроблений. Це вже на замовлення все. Відносить. Ще є тістечка. І каву можна замовити, макаруни. Koliko košta? How much? Forty.
Фо, чотирнадцять, напевно, тож не сорок. Така смакота пішла.
На думку Лени і Саші, це брауні з морозивом найсмачніше, що є взагалі у цьому кафе. І ви знаєте, я не куштувала все, але мені дуже це сподобалось. І дивіться, яка подача чаю тут прикольна, дуже класна. Це якийсь енергетичний чай, мені сподобався.
Абібанк. Видно, що це старе місто. Будь ласка, ціни, щоб ви розуміли, скільки тут що коштує. Покажу ресторан, де такі ціни. А тут ще такі вулички цікаві. Уявляєте? Тобто ви собі йдете просто по стежці і думаєте, що тут просто кафе. А тут не просто кафе, тут окрема вулиця прямо відкривається. Тут можна весілля грати. Я вам скажу. Дуже класна територія, величезна просто. Подивіться, як гарно зробили колодязь. Клас. Це все в лекі, тобто, я так розумію, салат мікс буде коштувати три євро. Вам не обов'язково цілими, ну, як по позиції брати. Салатик можна взяти. Піскавіця чотири євро. Біфтек вічі стейк тринадцять євро. тринадцять євро, ну так порівнюйте, да? Піца, наприклад, фокачча євро п'ятдесят, брускета три. Піца салямі з прошуто шість, леврек дванадцять євро, сібрим теж дванадцять. А напої нема, тут тільки їжа. Будь ласка, візитна картка, телефони, можна замовити, я думаю, якесь свято. Листівки тридцять центів. Бібліотека, Сан-Франциско ресторан, ще одна церква, Тірана банк. Ну, головна вулиця, значить, багато банків буде. Фло магазин, готель, готель спа. І тут величезна мечеть. Годинникова вежа. Готель. Дуже важко прочитати, тому що світлі букви не можу зрозуміти. І готель Колосео. Три підряд іде. Отак машини їздять, розумієте? По тротуарам. Мечеть.
Дуже класно. Дві церкви, посередині мечеть і липа цвіте. Готель Розафа, Гранд Готель Європа. Ще один відбудовується. Пам'ятник. Потім запитаю, чи звідси не бачу надпису. Пошта. І готель Golden Palace. Такий собі центр Opportunity. Заходимо у Фло. Міряємо. Взуття, каже, дуже легке, дуже зручне. Це Фло. Ось такі ціни. Бачите, які знижки хороші. Це виходить двадцять чотири дев'яносто, да?
Да.
Угу. Якщо...
Две тысячи лек — это двадцать евро, да.
Да, угу. Просто нулік забираєте, переносите навіть два, я так розумію, і все. Ну, тут два сорок дев'ять, значить. Ну, ну, не може бути дешевше, ніж два п'ятдесят, правильно? Хоча я вже не знаю. Отакі ціни. Таке відчуття, що я трішечки повернулася в Туреччину, тому що Фло, я кажу, а в нас хіба немає Big Fashion? Він каже, ні, ні, ніби немає. Я не пам'ятаю, чесно, не можу вам сказати. Оці дуже легкі, хороші. Така ціна, значить, це сорок євро. Зверху йдуть чоловічі, внизу жіночі. Коротше, отакі ціни вам видно. сорок євро, шістдесят євро. Це називається місцевий Арбат. Вона невелика вуличка, але дуже гарна. Софа. Traditional. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості. Цілую вас. І, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.